Вітаю, мої любі! Давайте сьогодні пригадаємо дати зимових свят. Миколай бачить усі наші добрі вчинки і провини. Подарунки для чемних діток залишає під подушкою, а от неслухи та бешкетники отримують від Миколая різочки. Якого ж числа приходить Миколай? Так, 6 грудня. Святвечір, коли українці традиційно готують святкову вечерю з 12 страв, зустрічають першу зірку та колядують. Так, 24 грудня. Різдво. День народження Ісуса Христа. Звичайно, 25 грудня. Щедрий вечір. Останній день року. Вся родина збирається за святковим столом. Згадують, чим запам'ятався рік, що минає, дякують йому за все. 31 грудня. Новий рік. Свято Василя. Діточки, тільки прокинувшись, біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. 1 січня. Водохреща. День хрещення Ісуса. В цей день віряни набирають святу цілющу водичку та самі сміливі купаються в ополонці. 6 січня.